Привіт! Записую свій відгук про курс «Руни нового часу» з Дариною як провідником. Дарино, я вдячна тобі серцем і душею за те, що ти чесна, за те, що ти щира і за те, що ти провела, познайомила з рунами. І твій шлях, він зразок того, що буде відбуватися в житті, коли ти обираєш себе. Я зайшла на курс з рунами у, на початку дві тисячі двадцять третього року, і це десять місяців, які я працювала на курсі. Були різні моменти, адже руна для мене – це про знайомство з собою, тому була і приємна, і неприємна правда. Були ситуації, коли хотілося закінчити цей курс і нічого не робити. Були ситуації, коли я просто лежала і хоча б там я дуже рада була, що я зробила хоча б одну медитацію. Були тижні, коли навпаки дисципліновано йшла і робила, працювала. Різні ситуації, різні етапи. Прожила багато змін якісних, тому що руни для мене – це ключі до себе, до відчуття себе. І це можливість заземлитися, і це можливість покращити своє життя. Я брала намір на роботу на курсі знайти свою силу, поєднатися зі своєю силою і покращити своє фінансове становище. І сила рун допомогла мені познайомитися з моєю силою і повірити в неї. І так само змінилося ставлення до матеріальної складової життя. В кращу сторону, мені здається. Відбулися різні події, і позитивні, і негативні. А взагалі весь курс він про те, що немає гарного, поганого, є лише момент проживання того, що відбувається. Тому в мене був і переїзд до нового міста, нової квартири, котра мені подобається. В мене був затяжний період сварок з моїм чоловіком. В мене був період, коли я дуже хотіла і все ж таки поїхала до України, до родини. В мене був період, коли я проживала смерть близької мені людини. Був період, коли я розкривала свою силу, працювала з людьми і передавала їм і через свою енергію цілительську справи. А так само я почала ставити руни і не лише на себе, а й в поле інших людей. І я бачила, що у них відбувається в житті, якісь такі магічні моменти, дуже чарівні, котрі відбувалися. Наприклад, я пам'ятаю, на руні Феху я поставила її в поле батька, і на наступний день в нього продаж на півтори тисячі євро, коли середній чек там п'ятдесят-триста євро а в його бізнесі. Чи чим мені руни допомогли, це я недавно рахувала, <laughs> недавно це вчора, що насправді з болями при критичних днях я провела більше півроку життя, лежачи в кроваті, страдаючи, страждаючи і в болях, коли я пила різні знеболювальні препарати, з рунами я змогла покращити цю ситуацію. Тому за весь цей час роботи на курсі мені прийшлося випити знеболювальне лише один раз. І це також якісні зміни в житті. Я зайнялася здоров'ям, я знайшла нову подругу, я стала відкритішою в стосунках, я стала відкритішою в взаємодії з іншими людьми. З мене спадають маски. І цей курс, він чарівний, тому що всі ці зміни, вони відбуваються не просто так, а тому що провідник Дарина з відкритим серцем, з широкою душею, з широким полем допомагає познайомитися з рунами, познайомитися з енергіями і так само допомагає пройти цей шлях, чи навіть почати цей шлях, тому що він не завжди такий легкий, як хотілося б, але він завжди трансформаційний. Цей курс, він про любов. Цей курс, він про любов до людей, про любов до свого життя. Він про, про інвестицію в якість свого життя. Навіть якщо ви ніколи не будете взаємодіяти, передавати руни людям, взаємодіяти рунами з людьми, ви все одно в своєму тілі відчуєте щось таке нове, що ви зможете використовувати протягом всього свого життя. Ще хочу сказати, яка класна група. Це просто група підтримки, дуже глибока підтримка з любов'ю. Я не відчувала такого соревновательного ефекту, його не було. Дарина дуже справедливо і щиро підтримувала, вказувала на помилки, підсвічувала те, що кльово, підтримувала, просто людська підтримка з любов'ю. Це те, що дуже-дуже цінно. Дарино, я бажаю тобі розвитку і надалі, того, щоб ти насолоджувалася від процесу свого життя, для того, щоб ти продовжувала світити яскраво, продовжувала розвиватися, продовжувала бути тією, ким ти є. Я дякую тобі душею за цей курс. І бажаю і тобі, і кожному, хто подивиться це відео, просто стану любові і щастя.